Оце так Terra Feng п'ятсот п'ятдесят п'ять ікс. До речі, в такому дизайні тільки у нас. Тільки у нас така ціна сім тисяч шістсот доларів на п'є-, величезну п'ятдесятку з козирком, з компресором на двигуні ка ем чотириста дев'яносто п'ять. Зараз вам покажу. Реальна п'ятдесятка. Свіжі. З гарантією два роки на прижимній гідравліці, на двадцять восьмих задніх колесах, на передніх двадцятках величезних. Наш ексклюзивний дизайн, наша безкоштовна доставка, вага трактора дві тисячі кілограмів, а від вас адресу завтра у вас. До речі, їх залишилось тільки вісім штук у такій, у такому дизайні, точніше. Також можемо обміняти цей трактор на будь-який ваш китайський міні-трактор. Скидаєте фото вашого трактора, оцінюєте, привозимо вам цього монстра, забираємо вашого мотоблока, мототрактора, міні-трактора, що у вас там буде.